Шайні, Доріс та Айка – найкращі друзі рівнянки Олени. І в них чотирьох улюблена пора року – зима. Саме в цю пору собаки катають на санчатах свою господарку. Остання зізнається, отримує від цього велике задоволення.
Беремо наші нарти, наші сані, от, потім розкладаємо сам потяг, ставимо собак, от, виїжджаємо, е, об'їжджаємо ми так от е, місто, тобто їдемо з Боярки через гідропарк, а потім вже в центр.
Коли Олену на санчатах везуть її друзі, це привертає увагу рівнян. Чи не щодня, зізнається господарка собак, змушені катати дітей та навіть дорослих.
Ну, людям дуже подобається. От, багато хто просить, е, щоб е, покатали їхніх дітей. От, був, був такий випадок, що е, сам батько своєю дитиною, було дві в нас собачки, от, і батько з дитиною е, сіли, і вони так до- досить бодро їх везли. От. Ну і самим собакам дуже подобається, це найголовніше.
Таке спортивне заняття, зізнається Олена, вперше побачила у інтернеті, а зараз не уявляє без таких прогулянок свого життя. Хоча не приховує, у місті вже з'являються нові прихильники такого виду спорту. І вже у наступну зиму, можливо, центром на санях з собаками кататимуться більше рівнян. Аліна Примак, Павло Невасенко у ритмі подій.
Дуже круто.